Коли радіологи погано себе ведуть, до них приходить плечовий суглоб. І от подивіться, коли дивишся на ці структури плечового суглобу, то, ну, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, як тут <laughs> можна розібратись. Дивишся потім на ось таку картинку, теж доволі сумно стає. Ось сюди дивишся, ну, ну, з кожним разом бачиш багато структур, які одні з одним якось пов'язані чи не пов'язані, чи як взагалі в них розібратись. І коли дивишся на ось такі зображення, то взагалі стає дуже страшно. Давайте сьогодні поговоримо про якісь структури, аби розвіяти трошки ці страхи. І я пропоную починати не з ем ер-зображень, а із е, зображень, е, які в нас ми можемо побачити в реальному світі, тобто на макропрепараті. Отже, що ми бачимо тут? Це плечовий суглоб, це в нас лопатка. І е, подивіться, наскільки кругла, наскільки така гладенька голівка у нас плечової кістки. І ось ми вже переходимо до гленоїду лопатки. Тобто це така виїмка, в яку, да, е, вставляється голівка суг-, е, плечової кістки. І е, дуже важливе питання, де ж в нас все ж знаходиться е, губа гленоїдальної западини. Ну, тобто, із, із назви ми розуміємо, що вона десь знаходиться поряд з гленоїдом, але з усіма, усіма, всіма цими розривами і іншими там патологіями цієї губи незрозуміло, де конкретно вона знаходиться. І от подивіться на оце таке тоненьке коло навколо, навколо кісткової тканини, фіброзно-хрящове от таке кільце, яке збільшує площу гленоїда і дозволяє е, більш якісно е, контактувати з голівкою. Тобто, де, де це знаходиться на ем ер-зображеннях? То ви бачите гленоїд, да? Ви бачите голівку плечової кістки, і ось по бокам, е, зверху знизу, отак обідком, буде йти в нас губа гленоїдальної западини. Тобто ось тут вона буде йти. Ось так от. І давайте завершимо з цим відеорядом. Тобто вона знаходиться ось обідком по е, відростку оцього, е, відростку лопатки. І давайте ж подивимось на ем ер-зображеннях, як це виглядає і де її шукати. Тобто, коли ви дивитесь, давайте на початку знайдемо гленоїд, да, і вже потім будемо орієнтуватися в зображеннях. Тобто ось у нас починається гленоїд.
Ми можемо бачити його, да, такий класичний вигляд. І от по краям від нього, ви бачите, такі е, чорненькі такі структурки. Ось це і є та сама губа, от, про яку всі говорять. Ми знизу, да, тобто вона знизу замикається, і вона така от, наче лінія, а коли вона йде, е, значить, по бокам, е, то вона ось такими трикутничками. Ну і на горі вона також може виглядати як така лінійна структура. Так, ось ці трикутнички, да, тобто збільшується, так би поверхня була ось тут, завершувалась, а так вона збільшується поверхня, тобто ось іде ще такий колпачок на ній, так би мовити, додатковий, що збільшує площу, і там, і там. Тобто ось раз, раз, і з двох боків збільшилася площа. Ну і стабільність покращується, і взагалі рухи в плечовому суглобі стають більш якісними. Тобто, а коли ми дивимося ось тут, да, тобто у нас є нижня, е, нижній бік гленоїду, верхній бік, тобто вони будуть ось тут, знизу і зверху. Оці от, оце, оце от кільце, е, так би мовити, воно ось тут буде, да? Тобто у нас буде йти зріз отак, і ми будемо бачити зверху і знизу її. І в залежності від цього ви вже будете говорити про якісь там патологічні стани цієї западини. І просто хочу, щоб ви знали, що більшість патологій буде сконцентровано в передньоверхніх відділах і десь ось так от у верхніх відділах. І також будуть зміни у нижніх відділах, і вони будуть е, називатися зверху слаб, а знизу банкарт. І у банкартів там багато видів, там глад, сплат, там всякі інші. Ну, коротше, важливо розуміти суть. Там є хрящові, кісткові, там, ну, коротше, різні є. Але е, важливо розуміти, де є ця губа, і що, значить, патології нижньої частини губи, тобто ось на корональних зображеннях, да, ми, ну, вони трошки прорізані не ідеально через гленоїд, але ми можемо візуалізувати, да, на декількох зрізах ось цю структуру. І ще один відеоряд хотів би вам показати, аби ви зорієнтувалися в м'язах. Ми минулий раз говорили про м'язи лопатки, і давайте подивимося, да? Тобто ось це у нас ось лопатки, цей м'яз знаходиться під нею, тобто це підостьовий м'яз лопатки, цей м'яз, значить, він іде поряд з ним, тобто це малий круглий м'яз, це йде над остю лопатки, це надостьовий м'яз, і ось підлопатковий м'яз. Ну і от нам так схематично показано значить, патологічний стан надостьового м'язу. Ну, давайте повернемося сюди і подивимося, де ці м'язи, і постараємося їх обмалювати. Тобто, коли ми говоримо про надостьовий м'яз, ми повинні знайти ось лопатки, тобто ось вона, і м'яз, який лежить прямо ось у цій букві Y. Тобто ось він, його черевце. Ви можете, да, це перевірити, ввімкнувши три де-курсор. І ось він іде на корональних зображеннях. А тепер давайте порівняємо. Ось ще теж він на аксіальних зображеннях. І ось ми бачимо, да, тобто скан іде через нього, і він ось так виглядає. Скан іде ось так через нього, і він ось так виглядає. І третій скан ось такий. І давайте повернемося до зображення, яке ми тут бачимо. Отже, надостьовий м'яз. Ось він. І ми можемо подивитись сюди, і начебто вже не так страшно. Тобто ми бачимо ось лопатки, ми бачимо його, і можемо зрозуміти, в яких він, ну, в якій він позиції, де він знаходиться і де він кріпиться. Знаючи все це, ми можемо його легко ідентифікувати. Підлопатковий м'яз. Давайте дивитись на нього. Тобто у нас є ось ця ось лопатки, це надпод, і ось він підлопатковий м'яз. Будь ласка, під лопаткою. Лопатка, він під нею. Добрий вечір. Інша сторона, ось тут, як у нас указано на презентації, яку я дуже довго готував. Надостьовий, підостьовий і малий круглий м'яз. І давайте подивимося на них. Надостьовий, підостьовий і малий круглий. І малий круглий. Малий круглий, підостьовий, надостьовий і підлопатковий. Отак от. Отакої. Ну, а третє у нас зображення, звісно, це не шутки, це не жарти, це Серйозна анатомія. Це в нас довга голівка біцепса. Давайте подивимося, де краще буде її видно. Ну, мабуть, на цих зображеннях. Тобто у нас є борозда біцепса, і він повинен там проходити. Значить, за легендою, він повинен проходити в борозді біцепса, перекидуватись і кріпитись до верхнього краю, краю е, губи е, гленоїдальної западини, до верхнього краю. Тобто, і ось е, він, давайте виведемо його, виведемо його тут. Тобто, ось він іде, перекидається і йде сюди. Ну і тут вже його утримує купа зв'язок, щоб він там не вивихувався, щоб він виконував свою функцію. І це тема для <laughs> окремого великого відео. Це вона, це в нас була довга голівка біцепса. І ще скажемо про коротку. Да? Тобто у нас дзьобоподібний відросток, і ось пішла якась голівка якогось м'яза. Скажіть, будь ласка, мені якого. Ось таке от відео сьогодні вдалося нам розібрати. Якщо у вас залишились питання або ви бажаєте розібрати якийсь інший суглоб, будь ласка, напишіть в коментарях і будемо робити. За коментарі дуже вам велика дяка. До зустрічі!